Of course, Raphael, have fun.
Граємо в турнірі Сент-Луїса,
Hope you have fun.
де Ельшан Морадіабаді як гость на даному випуску, і він грає на берсерках.
All right. Let's play.
Так, три плюс два турнір.
It's hard to play with berserks all the time.
І зараз от у нас вийшла така стара індієчка, спокійна, з білим фіанкетто на жі два. В принципі, розіграно повністю рівна позиція.
It's not that easy.
Розмінятись ферзями я хочу. Так, він розмінявся. Ми переводимо коня. Єдине, що мені не подобається, це слон на бе шість, який тримає поле де вісім ключове. Ем, ну от я його зайняв, і мені здається, це хорошо. Так, е, міняти я не хочу на де один, но на де сім вполне устраює.
Now
І зараз треба, напевно, перевести мені цього слона, щоб його розміняти на слона бе шість.
you got the file.
Так, він тури розміняв, у мене там все під контролем.
Once you have a file, you have a game.
Тепер, ага, я не можу стати на де вісім. Окей, треба короля підвести. Е, ну, міняємо слонів, окей, не вопрос. Короля ставимо на е вісім. Е, слона на де вісім помінялись.
Play bishop h three, rook h seven, and advantage.
Не бачу проблем поки що, міняємося. Ендшпіль реально розіграний, ну, буде розіграний туровий ендшпіль, і він реально нічийний. Ага, ми поміняли тури. Так, ну і тут що, король еф шість, напевно, має тримати нічию. Ага, блін, не еф шість, еф вісім треба було, ай-яй-яй, еф вісім треба було. Блін, тепер він королем на жі сім пролізе. Да, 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 жі сім, да, надо було на еф вісім, коротше, там ставати, а зараз він мене витіснить, у мене ходи закінчаться десь в якийсь момент. Да. А, тут, тут ще, напевно, можна було піти король е сім і далі його тримати. Вот, я поняв, ладно. Ну тут уже все, тут я ще й жі шість освободив без захисту, до якої я ніяк добратися не можу.
Nice.
Блін, щось до мене пізно дійшло, і куди я спішив, у мене три хвилини залишилось. Ну, реально, якби, все. Ладно, давайте пробувати останній шанс, но він, ой, він ще й ферзем захистив пішака.
Just blunders. Oops. Uh, this is this is actually very interesting.
Ну ладно, давайте ж тут посовуємо. Ну він королем щас забере. А, він навіть не став забирати. Ні, ну ладно, здалось. Давайте глянемо в аналізі. А, да, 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 да. Ну, да, в принципі, от якось, якось воно так і виглядало. Що трошечки краще за рахунок того, що це білі, но нічого. Давайте глянемо, що у нас по історії, да? Там Дін Ліжень з Карлсоном катали. Да, ну і King's Indian Attack, якби. Окей. Це називається King's Indian Attack. Let it be. Ну і що, і позиція відома ще з дев'яностих років. Це шість, правда, ніхто не грав. Ну, ладно.
О, і знову ми прийшли в позицію, яку хтось колись грав. Цікаво, цікаво, що у нас тут. Так, Артемій Адібан, Артемій Вілюшонок, Федосєєв, Рашковський. Ну, не сказати, що прям супер відомі, але Стефанова Антуанетта теж чемпіонкою міра була. Ну, ладно, окей. Гамдучі і Швайцер, і все, теорія закінчилась уже остаточно. І тут ми пішли грати, да, щось. Що у нас тут по аналізу? Ну, да, от трошечки-трошечки краще, но не набагато, не сильно. Просто за рахунок того, що трошки активніші фігури, да. От він слона на Е, з Е три на Б шість переводить. Слон Е шість, естественно. Ферзь Е сім треба було, не, не варто було мінятися. А тут варто було мені мінятись, ну я побив, окей, тура F на D один, все правильно, кінь D сім, кінь C п'ять, кінь C п'ять все вірно, все побив вірно, чітко, слон C п'ять, тура F на D вісім стає, а на Е вісім ще пропоную, да, ну на D вісім теж норм. Тура D один треба було бити, кажуть. <laughs> Спочатку там не бити, потім мені бити. Ну, от тут він побив уже. І моїх два слони стало якби дуже цікаво, і він ніде нічого не може порватися. Цікаво, що він прям по першій лінії грає. Um, так, розмінялися, все чудово. Невеличка перевага є, але не дуже сильно. Ну, король Е сім і на Е шість, напевно, ставати. Ну, я не хотів, я хотів от вивести, щоб слона поміняти з турою. Знов король Е сім, а каже, слон Д вісім погано. Аж і F вже треба було бити? Ні, ну F вже я би не побив. Ні, F вже не для мене. Слон Д вісім, тура Д вісім. Чогось була перемога, а тут уже рівність. І король Е сім каже, треба грати і тримати туровий ендшпіль. І потім, очевидно, турою залазити по вертикалі H або по вертикалі D і їсти другий ряд. Ну, логічно. Так, король G п'ять йому треба грати, він так і зіграв. Король Е сім в мене єдиний, в мене вже програно, до речі, стоїть. Да, тобто, видно, програно стало раніше, ніж я думав. Ну, на то він і грав, щоб це все бачити. Король G сім, G п'ять. Король Е сім. Ну да, король Е сім видно було, що треба було зіграти, G п'ять.
G п'ять не туди. Ну, король е сім треба було стати і тримати. Ну, але рано чи пізно. От чому перевага в просторі, да, в пішаковому ендшпілі, у нього ходів більше залишилось. У мене немає ходів, в принципі, у нього пішак, король, от чому мені треба було на е сім повернутися, от власне, да. І все. І еф шість, каже, можна було зіграти. Ну, там не особо щось мінялось. Ну, ладно. Менше з тим. Да, тут, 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 тут уже програно, тут аналізувати особливо немає що, тут не було вже жодних шансів. Так, перевіримо просто, да. Тут уже грай, не грай, а все виграно. Дякуємо супернику за гру.